Вітаю ще раз. Так, давайте розглянемо в рубриці «Оберіть карту» питання, що вам треба усвідомити у відносинах, але ви обираєте налаштовуйтесь на свою хвилю. Тобто, наприклад, якщо є проблеми у відносинах з мамою, то це відносини з мамою. Якщо проблеми у відносинах з близькою, іншою близькою людиною, то це саме у цей момент розкривається перед вами. Тому що, пам'ятаємо, відносини, вони можуть бути різнорівневі. Не тільки стандартна схема, дуже-дуже стандартна, це там чоловік-жінка. Так, давайте три карти. Пам'ятаєте, можливо, інформація трьох карт буде вас стосуватися. Можливо, дві карти, може, дійсно виключно одна. Робіть по відчуттям. От відчули імпульс, що всі три карти, от вони про мене. Значить, так воно і є. Поїхали. Перша карта, друга карта, третя карта. Робіть паузу, відчувайте, дослухайтесь до себе і давайте перевертати. Перша карта. Вісімка жезлів. Друга карта. Вісімка кубків. І остання королева пентаклів. Що ж треба усвідомити? Поїхали. Для тих, хто обрав першу карту. Вісімка жезлів – це спілкування. Це моменти у спілкуванні, наскільки воно рівноцінне, наскільки воно помірне. Чи не виснажує вас спілкування з цією людиною, про яку ви зараз думаєте, на яку ви дивились. Тобто, тут вам пропонують пропрацювати момент та балансу у спілкуванні. Можливо, з цією людиною близькою у вас є момент дисбалансу. Оце треба пропрацювати. Зверніть увагу. Зверніть увагу там, де от є відчуття, що після бесіди якось нема наповнення внутрішнього. Якщо ви відчуваєте, що з цією людиною на даному етапі складно спілкуватись, проговоріться. Якщо ви розумієте, що буде якась така дуже сильна пряма конфронтація і ви умовно зільєте свою енергію, то краще тоді просто обмежити кількість спілкування. Тобто тут питання балансу. Наскільки ви йдете назустріч один одному або одна одній, Це вже по ситуації. У спілкуванні. Наскільки це спілкування, ну, уявіть, що це спілкування як їжа, наскільки це спілкування збалансоване. Вам добре після нього, ви відчуваєте комфорт, затишок, у вас є сили, енергії. Тут не обов'язково, щоб після спілкування прям таке відчуття підйому, але от щоб був приємний післясмак. Тобто зверніть увагу на баланс. Це для тих, хто обрав перший варіант. Другий варіант. Вісімка кубків. Я б сказала, що це варіант закриття якихось старих процесів. Це може бути старі образи, старі конфліктні ситуації, які до кінця не були закриті, а вони повторюються, тобто вони мають якусь циклічність. Тобто це закриття цих от тригерних точок. Тобто програється оцей момент, що вам, знаєте, якщо ви, наприклад, не фокусували свою увагу на цьому, сфокусуйтесь. Тобто тут питання закриття тригерних точок. Для тих, хто працює зі свідомістю, розуміють, про що йде мова. А для тих, хто, наприклад, тільки починає свої якісь процеси, дивіться, мається на увазі, що у відносинах є такі тригерні точки, тобто повторюються конфлікти, повторюються якісь неприємні моменти, наприклад, там порушення кордонів. Так, а ну, карти трошки зміщу, щоб вони були в кадрі. Порушення кордонів. Тобто тут є питання закриття якихось таких тригерних, повторюваних цих от моментів. Так, давайте ще три карти. Угу. Питання кордону. От. Тут треба розставити кордони і проговорити ситуації або ситуацію для того, щоб це не повторювалось. Розмежування. Знаєте, як відчуття полегшення після цього буде, прям легше рухатись далі. І, до речі, є в мене таке відчуття, що закриється якась родова тема. Тобто вона для вас була непомітною, ви її не фіксували. А родова тема – це, наприклад, є поведінкові реакції, які передаються з покоління в покоління. Якась така важкість, яку ви можете не фіксувати у власному житті, а вона впливає на ваше життя.
Ну, якийсь такий наратив, там, я все буду робити сама або сам, все, більше ніхто, тільки я. З одного боку, відчуття такого мовного героїзму, я ж молодець, молодець. А з іншого боку, дуже багато проблем, дуже багато проблем. А якщо ви це не фокусуєте, просто несете це як прапор по життю, то я вам рекомендую сфокусувати увагу, скільки ви втрачаєте в таких моментах, особливо з близькими людьми, які, наприклад, бажають вам допомогти, тому що їм боляче дивитися, як у вас потім спина болить, є проблеми зі здоров'ям. От. А вони не можуть вам нічого не запропонувати, тому що є такий наратив. Тобто це пропрацювання таких от тригерних точок, або яких конфліктів, ще чогось. Єрофант, знову ж таки, в цьому контексті це звертайтесь до майстрів, які працюють зі свідомістю. Психологи, навіть психіатри, якщо потрібно. Це все для того, щоб не повторювати циклічні моменти, які грають вам в мінус. Так, королева Пентаклів, остання, третя. Це питання, знаєте, у відносинах по королеві Пентаклів, це питання самоідентифікації вашого фізичного шляху. Тобто, можливо, є порушення кордонів з питання того, як ви маєте виглядати, як ви маєте жити, з ким ви маєте спати, умовно кажучи. Тобто, з ким ви маєте будувати сім'ю, як ви маєте це робити. Королева Пентаклів, проблематика по королеві Пентаклів – це проблематика на рівні фізичних процесів. Ролі, ну тут більше така жіноча роль. Якщо ми кажемо про чоловіка, то вплив матері, вплив вагомої жінки, це не обов'язково матері, це може бути бабуся, ще хтось, хто мав вплив на свідомість, які процеси у відносинах потім просідають, переносяться в життя тут і зараз. Або ж взагалі про такі фізичні аспекти вигляду, як ти гроші заробляєш, якийсь такий момент. Так, давайте ще три карти. Угу. Так, тут питання самодостатності. Тут питання самодостатності у відносинах. Ніхто не має права вам нав'язувати своє бачення життя. Зараз є дуже багато інструментів впливу, стабілізації, збалансування свого життя. Є такий момент, коли нав'язують. Тобто пропрацюйте питання того, щоб ваше оточення, от особливо ті люди, які вагомі, От, вони впливали саме по дурню. По дурню в даному випадку давали енергію, підтримали вас на вашому шляху. Якщо ви дійсно десь рухаєтесь не в тому напрямку, то і поради мають бути коректними. Не з позиції зверхності, не з позиції нав'язаної якоїсь вартості цих слів, а з позиції дуже любові до вас. Любові і поваги. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!